Привіт! Ви на каналі MirMargo і з вами Маріна. Дача в мене давно, і весь час компост я складала у купу в кутку ділянки. Це працює, але виглядає не естетично і розповзається в усі боки. Довго думала, як зробити акуратно і зручно. Розглядала різні варіанти: дерев'яний ящик, палети, пластиковий контейнер, навіть огорожу з дошок. Зрештою, вирішила зробити з сітки. Тим більше вона в мене вже була. Це найпростіший, найдоступніший варіант. Хочеться, щоб компостна зона була акуратною і практичною. Обираю місце так, щоб ця зона була не під палючим сонцем. Якраз тут в мене є дерево, яблуня, тут не завжди сонце. Щоб ця зона була поруч із грядками, щоб зручніше було сюди закладати компост, а також його вибирати. В ідеалі компост не варто розташовувати в низині ділянки. У мене саме вона тут така. Проте вода тут не застоюється, я не бачу проблем, все буде добре. Ось тут буде ідеально. Крім сітки нам необхідні хомути або проволока, ножиці, степлер, плоскогубці, фарба і агротканина. Ось з цих двох сіток я зроблю компостну кучу. Трошки прийшлося мені прикласти зусилля її витягнути, і вся забруднилася, вибачте, але мені їх не треба було купляти, бо вони в мене є. Отже, приступаю. Беру сітку, скручую її у вигляді циліндра. У мене їх дві, скріплюю їх хомутами. Верхні краї загинаю. Так буде безпечніше, вони можуть подряпати або зачепитися за одяг. А нижні краї не загинаю, встромлюю в землю, та конструкція не буде зсуватися. І кріплення буде ще надійнішим.
Тепер, коли каркас готовий, пофарбую сітку. Це буде не тільки гарно, але й захистить сітку від іржі. У мене є і ґрунт чорний, і фарба чорна. Обрала темні кольори, щоб компостна зона виглядала гармонійно на ділянці. Може, достатньо буде тільки ґрунту, не треба буде фарбою. Наношу рівномірно. Поки підсохне фарба, покажу вам бочку і сама подивлюсь, чи набралась вода. У нас були дощі. От, бачите, набралась. Правда, льод. Готово. Тепер можна переходити до наступного кроку. Ділянку я трохи вирівняла під цю кучу. Може, потім можна ще закріпити дерев'яними колишками. Якщо у вас сітка така, от як рабіця, вона більш м'яка, то це по-любому треба якимось або арматурою закріпити. Так, тепер беру агротканину, щоб компост не розсипався, а волога краще утримувалась. Всередині циліндр обмотую агротканиною. Вона пропускає повітря, але допомагає зберігати вологу у купі. Края зафіксую звичайним степлером канцелярським. А можна такими канцелярськими скобами. Так, а ще зверху мені прийшла ідея, можна таким шлангом старим ось так зафіксувати.
На дно накидаю гілки, це буде і дренажем, і буде фіксувати внизу тканину. Все, тепер компост буде в одному місці, гарно складений, акуратний, провітрюватись і не розповзатись. Ось і все. Простий, швидкий і бюджетний спосіб зробити акуратну компостну купу. Завдяки фарбуванню сітка прослужить довше і виглядатиме гарніше. А агротканина не дасть компосту випадати назовні та допоможе утримувати вологу. Хоч місце й у низині, але вода тут не застоюється, тож компост буде добре розкладатися. Мені подобається, що тепер тут порядок, користуватися буде зручніше. Якщо у вас теж просто купа компосту, спробуйте зробити щось подібне. Якщо вам сподобалась ідея, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В коментарях напишіть, а як ви облаштували компостну зону. Всім до зустрічі!